Дорогі наші захисники, пише вам учениця 2 Н класу Одеської гімназії номер 7 Алла Брикуцька. Вже більше 8 місяців ви захищаєте нашу неньку Україну від російського ворога. Дякуючи вам, ми продовжимо своє навчання, хоча й дистанційно. Хоробрі й мужні наші воїни, бийте окупанта всюди, де він є. Бо так хочеться знову ходити до школи, сидіти за партою, спілкуватися з однокласниками і не чути звуки тривоги. І ще хочеться відвідувати гуртки з танців, малювання, на які я ходила до війни, а не сидіти у сховищах. Ви і тільки ви можете захистити нас і подарувати нам щасливе дитинство. Бережи вас, Боже! Слава Україні!